Скоро весна, скоро почне все розквітати, будуть співати пташки, і твій стан, незалежно від того, що ти робиш, він буде відчувати, що у світі починаються певні зміни сезонні, і твій стан теж буде розквітати. Але якщо ти сама собі будеш допомагати, це буде дуже гарно. І маг-карти, котрі я створювала, метафоричні, вони мають таку велику фігуру, як ресурс. І я хочу тобі зараз зачитати українською мовою, дуже співучою, гарною, деякі фрази ресурсні, слухая котрі, промовляючи котрі, ти можеш вже будувати свій ресурсний стан. От сідай і слухай. Можеш закрити очі, так буде зручніше. Я визнаю і приймаю свої ресурси як плоди землі моїх предків, що живлять моє тіло та душу. Ти уявляєш, які слова? Тобто це поєднання, ресурс – це не тільки твій стан, це твоя приналежність до твоїх предків, котра черпає ресурс. Ресурси мого внутрішнього світу – це невичерпане джерело сили та мудрості. Як тобі? Мої ресурси – це відгук любові й відповідальності, які передавалися від роду до роду. Ти бачиш тут таке плекання поколінь, любов, яка передавалася від одного покоління до іншого. І коли ти працюєш з собою і надаєш собі за допомогою слова, будуєш свій такий стан, як ти думаєш, як твоє тіло, як твоя вся структура почне звучати, співати? Я думаю, що дуже гарно, дуже чудово. Ще пару фраз. Я визнаю і приймаю, що кожен мой ресурс – це світло, що пронизує мою істину і наповнює життя сенсом. От ще раз. Це світло, що пронизує мою істину і наповнює життя сенсом. А ми зараз працюємо у закритій групі з такою великою фігурою, як доля, а у марті я пропоную почати працювати з ресурсом. Дуже багато буде цікавої роботи, тобто, якщо тобі цікаво, скоро буде інформація.